Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційної п'ятниці 10 травня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Туристичний бум цьогоріч на Великодні свята Львів відвідало втричі більше гостей, аніж минулого року. Обережно ліки через захоплення людей самолікуванням збільшується кількість пацієнтів з ознаками медикаментозної алергії. Всупереч обставин фінансові проблеми не завадили львівській гандбольній галичанці вибороти срібло Суперліги. Туристичний бум. Велика кількість вихідних днів на початку травня привабила до Львова чимало туристів. Лише за приблизними підрахунками за 3 дні Великодніх свят гостей приїхало втричі більше, ніж минулоріч. Традиційно найбільше іноземців до нас завітало з Польщі, чимало з Росії та Німеччини. Як відпочивають гості Львова та що їх найбільше приваблює у нашому місті, дізнавалася Уляна Сенько.
Львів побив рекорд з відвідуваності туристами. Лише за 3 дні в місто приїхало втричі більше гостей, ніж за цей же проміжок часу минулого року. Найбільше іноземців у Львові вже традиційно з Польщі. Цьогоріч чимало туристів з Росії, Німеччини та Білорусі. Багато зі східної України, а ще з Києва. Кожен третій гість Львова з України – мешканець столиці. І більшість з них приїжджають до нашого міста вже не вперше.
Наскільки я розумію, дуже проблематично взяти квитки назад, тому, можливо, це розтягнеться навіть там на тиждень. Катаємося на велосипедах, випиваємо сидр.
Гості міста, кажуть у Центрі туристичної інформації міськради, стали все більше цікавитися міськими музеями, а ще церквами та соборами. Охоче відвідують замки Львівщини.
Мы были на разных площадях, на улицах, на Святого Юрия.
Ми були на ратуші, на різних площах, вулицях, в соборі Святого Юра, інших церквах і костьолах. Збираємося ще на замки, які є поблизу Львова. Кажуть, у вас тут багато замків красивих, а ще на високий замок.
Збираємося на якісь эти замки.
Мы приехали вчера, мы приехали на 4 дня и планируем здесь хорошо отдохнуть очень.
Ми приїхали вчора на 4 дні і плануємо тут гарно відпочити. У вас дуже красиве місто, не схоже на інші міста, в яких ми були.
Вот. Но у вас красивый очень город, он очень не похож на другие все города, в которых мы были.
В Києві чудово, але тут мені сподобалося більше.
В Киеве еще очень здорово, но здесь мне понравилось больше.
Відчуття від міста дуже позитивні. Всі дружелюбні, дуже живе місто, дуже красиві пейзажі та архітектура.
Вот. Но, в принципе, ощущение от города очень.
Значно збільшилося і відвідувачів барів та ресторанів. Серед іноземців тут переважають гості з Росії.
В цьому році, напевно, за останні 6 років найбільше з Росії приїхало. Дуже мало поляків стало і більше німців. Напевно, це якісь наслідки євро.
Загалом Львів приймає щороку все більше туристів і готовий запропонувати їм все цікавіші розваги.
Люди зрозуміли, що Львів є привітне місто, Львів є безпечне місто, Львів є веселе місто. І до Львова варто приїхати, щоб подивитися як на архітектуру, поспілкуватися з людьми і, відповідно, також посвяткувати.
Попереду ще кілька вихідних, тож святкування продовжується.
Необхідне капіталовкладення на ремонт доріг в області передбачили 49 мільйонів гривень. Таке рішення прийняли депутати облради на засіданні постійної комісії з питань промисловості, ЖКГ, транспорту та зв'язку. Голова комісії Михайло Задорожний каже, що кошти виділили для кожного району. Разом з тим він запропонував не розпорошувати фінанси на багато об'єктів. Зі слів Задорожного, кожен район мав би скерувати гроші на ремонт такої дороги, яка йде через кілька районів, щоб в кінцевому результаті одна дорога була суцільна і гарно відремонтована. Інший пріоритет, на якому депутати Львівської облради акцентували увагу, це ремонт доріг у населених пунктах, де відбуватиметься святкування визначних дат. Зокрема, це ремонт дороги у Нагуєвичах Дрогобицького району та у Сприні Самбірського. Наступного тижня на черговому засіданні комісії депутати затвердять доопрацьований перелік доріг області, які потребують ремонту і скерують кошти території. Обережно ліки. Через захоплення людей самолікуванням збільшується кількість пацієнтів з ознаками медикаментозної алергії. Торік з токсичною реакцією на препарати до Львівського алергологічного центру звернулося майже 300 осіб. За перші 4 місяці цього року було госпіталізовано з півсотні львів'ян з ускладненнями після прийому медикаментів. Жанна Ліщенко далі.
До лікарні зазвичай госпіталізують хворих із серйозними проявами медикаментозної алергії. Однак медики наголошують, що недужих вдесятеро більше. Якщо реакція на препарат незначна, по допомогу люди не звертаються.
За останні часи побічна дія ліків дуже збільшилася, особливо за оцей останній місяць і за 3 місяці у нас було, можна порахувати, 15 випадків побічної дії ліків на різні медикаменти. Буває, що виникає медикаментозна алергія на рівному місці, яка проявляється в висипанні, в набряку. Ну, залежить, яка вона може бути легкого перебігу, середньої важкості і дуже важкого перебігу.
У більшості випадків, кажуть медики, до такого стану призводить банальне самолікування. Інколи висипка та набряки і задишка може з'явитися від ніби звичайної таблетки від головного болю і навіть від вітамінів.
Після прийому вітамінів групи Б я приймала 6 днів. Мене поступово почало трошки нудити, голова боліти, потім мені їх відмінили, але то не допомогло, тому що вночі почалася висока температура і висипка. І я потрапила в лікарню, і от ще другий тиждень лікуюся.
Першість у переліку небезпечних тримають антибіотики. Ірина Амізян потрапила до лікарні на самі свята з алергією на такий препарат з групи пеніциліну.
7 днів пропила аугментин. Кашлю нема, але <laughs> маю трошки проблем. Ну нічого.
Головне, в файних руках професійних, і все буде добре. Плями, дуже багато плям, задуші, ужасно.
Реакція на ліки зазвичай виникає в людей з підвищеною чутливістю, порушеннями імунітету, зокрема в тих, що мають алергію і астму. Тому важливо самому пацієнтові зважати на усі застереження перед прийомом препарату. До слова, в алергологічному центрі часто проводять спеціальні тести, які визначають, чи буде алергія на той чи інший препарат. Так, п'ятирічну Соломійку перед відвідуванням стоматолога скерували визначити, чи є в дівчинки алергія на знеболююче. Як виявилося, алергопроби на медикаменти дитині зробили недарма.
Ми мали би шанс мати непрогнозовану алергічну реакцію у випадку застосування одного з препаратів, на який моя дитина реагує не найкращим чином. А тим більше, якщо є зараз вибір між багатьма препаратами, завжди можна вибрати той, на який чи дитина, чи дорослий не реагує.
Реакція на ліки може бути миттєвою за 2-3 години після прийому препарату. Алергія може проявитися і впродовж доби. Тому за перших ознак медики радять звертатися до спеціалістів, а до прийому ліків ставитися обережно. Жанна Ліщенко, Андрій Турянський, НТА Новини.
До Львова завітали найкращі майстри музичних інструментів зі всієї України і не тільки. Побачити їх витвори, послухати і випробувати їх зможе кожен, хто завітає впродовж 3 днів до Палацу мистецтв. А ще прийняти участь у скрипковому батлі, вибрати інструмент з найкращим звучанням та послухати музичні твори у виконанні знаних музикантів.
Два десятки найкращих майстрів зі всієї України привезли на виставку свої витвори – музичні інструменти. Серед них митці з Криму, Києва, проте найбільше із Західної України. Адже саме в Карпатах ростуть смереки та явори, з яких і роблять такі скрипки. Роман Шмігельський створює музичні інструменти вже 40 років. За цей час світом розійшлося понад сотня його скрипок, чимало альтів та віолончелей. Кожна з них має свою історію, і кожна зроблена з матеріалу, який майстер заготував ще 30 років тому. Каже, до вибору дерева для інструмента треба підходити дуже ретельно. Воно повинно бути акустичним, а ще красивим. Знайти таке нелегка справа. З тисяч смерек лише одна підійде для створення інструменту. Явори теж вибирає лише найвищої якості.
Його щільність має бути відповідна. Боки так само яворові, а то смерека.
Добре зроблений інструмент, каже майстер, може служити музикантам кілька століть і з роками не втрачати свого чарівного голосу. Згадує, як колись тримав у руках скрипку Страдіварі. Емоції від цієї зустрічі не тьмяніють вже десятиліттями.
Ви знаєте, то щось таке, як я колись Біблію тримав, дай Боже, хай мені Бог простить, що я порівнюю. Але колись я тримав Біблію в руках, то в мене таке відчуття було, таке щось по мені пройшло таке, розумієте? Я не знаю, як то пояснити, я не знаю.
Свого часу на створення першої скрипки майстра наштовхнуло бажання віддати сина до музичної школи. А оскільки хорошого інструмента придбати не зміг, вирішив змайструвати його сам. Для цього вчився спершу у митця з Космача, а потім у майстра з Москви. Тепер сам навчає інших створювати музичні інструменти. Один з 14 учнів Романа Шмігельського теж привіз на виставку свою першу і поки що єдину скрипку. Каже, коли йшов навчатись до майстра, навіть не уявляв, як створюється інструмент. Процес був захоплюючим, проте результат перевершив очікування.
Поки ти її створюєш, ти просто бачиш якісь колодки, дерев'яшки і просто біле дерево. А в кінці вже виходить інструмент, і він звучить.
Організатор виставки Остап Шутко каже, такі заходи є надзвичайно важливими як для майстрів, так і для музикантів. Адже тут можна кожний інструмент попробувати, послухати і порівняти у звучанні. А ще домовитись з майстром про придбання, чи то скрипки, чи акордеона. Окрім українських митців, до Львова приїхали ще й дві знані майстрині з Польщі – Данута і Аніта Павліковські, які належать до родини найвідомішого польського майстра Яна Павліковського. Завітали теж гості зі Словаччини. Проте, переконує організатор, наші майстри нічим не поступаються закордонним.
Я вам скажу, як людина, яка їздить в Європі, наші майстри виготовляють уже зараз не гірші інструменти, ніж в Кремоні, ніж в Німеччині, ніж у Франції. Просто вони менш знані.
Організатори виставки тішитимуть відвідувачів і скрипковими батлами. Щовечора у залі Палацу мистецтв відбуватимуться змагання інструментів. Голосуванням присутні визначатимуть скрипку з найкращим звучанням. Уляна Сенько, Олег Возний, НТА Новини.
З гальбою пива на фестини, пивні тури, чемпіонат кнайп, весела музика та жарти. У Львові вшосте святкують День батяра. Родзинкою цьогорічного свята є конкурс кавер-гуртів, який триватиме 10 та 11 травня. Окрім цього, усі бажаючі зможуть постріляти у тирі з рогатки, пофотографуватися, а ще отримати батярське посвідчення.
Коли ж саме виникло батярство, історики не кажуть, проте запевняють, що це явище суто львівське та було популярним на початку ХХ століття. Слово «батяр» означає «хуліган», проте самі ж вони кажуть, що насправді добрі та елегантні, а ще з особливою любов'ю до алкоголю, жінок та веселих пісень.
I gdybym się kiedy urodzić miał znów.
Від звичайних мешканців Львова батяри відрізнялись неабиякою любов'ю до життя, іронічними поглядами на світ, зовнішнім виглядом, а ще мовою, так званою гварою. Дівчат вони називали бінію або льолею, горілку гарою, свято фестинами, а танці бумциками. Окрім цього, вони навіть мали свою програму у радіоефірі, ведучими якої були відомі Тонько і Щепко. Співак Віктор Морозов батярувати почав ще у студентські роки. Каже, без пісні у місто не виходив, чи не щодня з'являлася нова.
Ми намагалися відтворити типову батярський дух, той, таке Ставлення до світу з усмішкою, навіть коли про серйозні речі, деякі навіть там про смерть або що, вони завжди з усмішкою. Наприклад, у нас тут є пісня «Остатний батір», як він помре, як його будуть поховувати, і в кінці після тої забави цілий тиждень всі бавляться, і в кінці закінчиться тим, що він встає з гроба і там в писок комусь завалює. Ну, от, тобто таке весь час така іронія. Це найголовніше в батярів.
Відновлювати батярський рух у Львові почали 6 років тому, організувавши міське свято. Цьогоріч вчергове батяри Львова розпиватимуть пиво, танцюватимуть, співатимуть та залицятимуться до дівчат. Окрім традиційних забав, організатори підготували і кілька новинок.
В цьому році у нас є дві новинки. Перше – це визначення найкращої кнайпи Львова в рамках Дня Батяра і пивний тур, який відбувається теж в рамках Дня Батяра. Завтра ми взнаємо найкращу пивну кнайпу Львова. І найновіше, найцікавіше – це фестиваль кавер-гуртів, який має назву «Ідея Фест», який теж буде відбуватися 2 дні, сьогодні і завтра. І по чотири гурти будуть щодня виступати.
Окрім цього, на площі Ринок працюватиме батярська канцелярія, де усі охочі зможуть отримати іменні посвідчення та записатися в журнал реєстру. З таким документом постріляти у тирі та пофотографуватися можна безкоштовно, а випити пива на 10% дешевше. Марія Шепель, Юрій Галитович, НТА Новини.
Великодня червона рута – метрову писанку, присвячену пам'яті Володимира Івасюка, сьогодні своїм автографом завершив відомий виконавець Тарас Чубай. Упродовж кількох тижнів її створювали львівські художники Юрій Кох та Ольга Погрібна-Кох. А ще до розпису долучилася співачка Наталя Карпа, Павло Табаков та пікардійці. Зараз писанка красується на площі Ринок. Згодом її продадуть на аукціоні, а за кошти, отримані з нього, організатори планують придбати обладнання для міської дитячої клінічної лікарні.
Сьогодні на площі Ринок презентували розмальовану метрову писанку, назвали її «Червона рута» та присвятили пам'яті Володимира Івасюка. Автографами її прикрасили львівські виконавці Наталка Карпа, Павло Табаков, Пікардійська терція, а ще Тарас Чубай. Втілювали ж ідею розпису художники Юрій Кох та Ольга Погрібна-Кох. Кажуть, малюнок на писанці має своєрідну символіку.
Це сходження до вершин Червоної рути, сходи, які ведуть до гори, підносять українську пісню, українську культуру до гори, це символ. А крім того, пелюстки, з другого боку є ангел, який розсипає пелюстки червоної рути, і це, так як би мовити, такий ніби кліп, але в сповільненому вигляді.
В рамках фестивалю писанок на площі Ринок створили мистецьку галерею. Там розмістили півсотні розмальованих яєць, над якими кілька тижнів працювали львівські художники та дітвора. Усі роботи виставлені на аукціон. За отримані гроші організатори придбають медичне обладнання для міської дитячої клінічної лікарні.
Далі у новинах спорт. Фінансові проблеми не завадили львівській гандбольній галичанці вибороти срібло Суперліги. Через борг по сплаті членського внеску команду Василя Козаря заледве не відсторонили від участі у змаганнях. Але галичанкам таки дозволили зіграти в останньому турі. Вони здобули 5 перемог, лише один раз програли і у підсумку посіли друге місце.
У заключному турі національної суперліги львів'янки програли тільки лідеру змагань ужгородським «Карпатам». Сильнішими вони були за херсонську «Дніпрянку», київський «Спартак», податковий університет із Ірпіня, «Реал» із Миколаєва та криворізьку «Спарту».
Я завжди говорю про той потенціал, який є в команді, тому що ми заложили хорошу школу, хорошу базу. Наші дівчата, от ми сьогодні знаходимося в Ужгороді на зборі молодіжної збірної України. Наших восьмеро вихованців у складі команди, я тренер, готуємося до чемпіонату Європи. Вони, вигравали дитячі змагання, прийшов час і виграють свої дорослі змагання.
Але цього успіху могло й не бути. Галичанка заборгувала федерації 25 тисяч гривень за членські внески. Через це чиновники були готові відсторонити львівську команду від участі у національному турнірі.
Нам тут погрожували взагалі, що не дадуть нам медалі, поки ми не заплачемо членський внесок. Так ми до кінця з ним не розрахувалися і так само, і візи нині там. <laughs> І знову от ми закінчили чемпіонат, і я просто зараз в шоці, що буде наступного року. Поки що ми не бачимо можливості приймати участь і в Єврокубках, ми не маємо і далі грати знову чемпіонат, як його забезпечити, оцей ріст і зберегти команду.
У галичанки є 10 днів на те, аби підтвердити свою участь у Єврокубках. Чи візьме на себе такі зобов'язання львівський клуб, наразі невідомо.
Без кадрових проблем львівські Карпати у 28-му турі прем'єр-ліги без дискваліфікованих гравців. А ось супернику зелено-білих Дніпропетровському Дніпру не зможуть допомогти одразу 4 гравці основи. Руслан Ротань та Роман Зозуля дискваліфіковані, а Ян Лаштувка та Андрій Мазух вибули через проблеми із здоров'ям.
До матчу із Дніпром Карпати готував новий тренерський штаб на чолі із Юрієм Дячуком-Ставицьким. Саме цей фахівець рятуватиме зелено-білих від пониження у класі.
Багато разів вже за декілька ігор до чемпіонату, до закінчення чемпіонату приймав команду. Тому мені вже, як то кажуть, я вже всі реалії маю. Тому мені все одно.
Гра Карпати Дніпро, нагадаємо, відбудеться у Львові 12 травня. Початок матчу о 19:30. Це протистояння пройде без глядачів.
Побачимо, як позначиться на нас гра без глядачів у будь-якому випадку.
Крім Дніпра, на Карпати до завершення сезону очікує ще два матчі. На виїзді із Кривбасом і удома із Металістом.
Початок сезону четверо львів'ян потрапили у збірну України із стрільби з лука, що 13 травня стартує у Китаї. Вони змагатимуться на першому етапі Кубка світу. За нагороди турніру поборються Маркіян Івашко, Георгій Іваницький, Юрій Гавелко та Катерина Яворська. Цьогоріч кращі лучники світу змагатимуться на чотирьох етапах. Завершать вони сезон участю у чемпіонаті світу, що 29 вересня стартує в Туреччині. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Про найцікавіші події тижня наступного вам розповідатиме мій колега Андрій Левицький. Я ж бажаю вам вдалих вихідних.